Добрий день! Сьогодні розглянемо міні-доповідь на тему самообман, виправдовування функцій мотиву педагога. У професійній діяльності педагога важливу роль відіграють його моральні мотиви, адже саме вони визначаються лише дії, а й внутрішні позиції, ставлення до учня, колег і власної праці. Проте у складних або конфліктних ситуаціях педагог може від піддаватись самообману, несвідомо створення власних мотивів і вчинків, що зберігаються позитивний образ себе. Розглянемо перший слайд – сутність самообману. Самообман – це невідоме створення власних мотивів і вчинків, що, щоб зберегти позитивний образ себе. В педагогічній діяльності проявляється як виправдовування, байдужість до учня, надмірної строгості, необ'єктивності в оцінюванні. Для педагога це може проявитись у формі виправдовування власної байдужості, надмірних строгості чи необ'єктивності. Наприклад, учень може пояснити свою грубість потребою дисципліни, хоча впровадження причиною була втома чи роздратованість. Розглянемо другий сайт, слайд про виправдовування функція мотиву. Виправдовування функції мотиву – це механізм, що допомагає якою, якою людина раціонально пояснює власні дії після того, як вони вже здійснені. Наприклад, я сварився рив учня, бо хотів його виховати, щоб справжня причина емоційна втома або роздратованість. Небезпека самообману для педагога: створює моральну самосвідомість, знижує здатність до саморефлексії, ускладнює професійне самовдосконалення. Педагог, який виправдовує власні помилки, втрачає щирість, довіру учня. Подолання самообману – це самоаналіз, критичне мислення, визначення власних помилок, етична рефлексія та відкритість до зворотнього зв'язку. Прагнення до морального вдосконалення – це шлях до моральної зрілої особистості педагога. Тісно пов'язані з цим явищем виправдовування з функції мотиву. Вони полягає в тому, що людина створює або підбирає мотив, який раціонально пояснює вже здійснену дію, надання їй морального змісту. Таким чином, педагог може говорити: "Я зробив це заради учня", хоча насправді діяв під впливом образи чи гордості. Підсумуємо. Отже, подолання самообману може через самоаналіз, етичну рефлексію і відкритість до критики, що є невід'ємними рисами морально зрілої педагогічної особистості. Дякую, на цьому все.